Ну, от дві родини в одну машину. І маємо чотири труни.
Вирва у землі та розірвана навпіл автівка в 5 метрах звідти. Це наслідки вибуху міни у лісі біля Шестовиці. Туди 1 жовтня по гриби поїхали дві родини. Вони жили у сусідньому селі Киїнка. Як каже їхня сусідка Валентина, сімейні пари товаришували і по гриби за цим маршрутом їздили вже не вперше.
Тією дорогою всі їздили. Ну, це така случайність.
Всі їздили, вони раніше їздили.
Да. Їздили, їздили. Олена Григорівна 50 років. Анатолію Григоровичу 56 було б, що п'ятого. Родини дуже добрі. І Ігор Михайлович, і Тетяна Миколаївна дружні, працьовиті люди. На жаль, що сталося, то сталося. Олена Григорівна, Анатолій Григорович, який працював все життя в лісі. На жаль, їх немає.
Як каже сусідка, про те, що вони поїдуть по гриби, рідні не знали.
Це були Мекшун Ігор Миколайович, Михайлович і Мекшун Тетяна Миколаївна. Донька їхня Анжела, 23 роки. Вона залишилася одна. Батьки в дуже великому горі.
Ввечері родичі зателефонували в поліцію, адже ніхто не виходив на зв'язок.
Вранці наступного дня в лісовому масиві Чернігівського району було знайдено знищену вибухом автівку. Всі четверо людей в автомобілі загинули. Попередньо відомо, що загиблі проігнорували заборону на відвідування лісів і поїхали по гриби. Автомобіль, рухаючись у лісі, наїхав на невідомий вибуховий пристрій і підірвався.
Ділянка, на якій підірвалися четверо жителів Киїнки, була промаркована попередженнями про заборону, говорить речниця ДСНС в області Ірина Щукіна.
Ймовірно, забруднені ділянки промаркеровані нашими саперами, дуже багато поставлено попереджувальних знаків, але іноді місцеві мешканці самі їх знімають, тому наражають саме на небезпеку. На сьогоднішній день не можна відвідувати лісові масиви, ліси, а також місця біля водойм.
Поховають загиблих завтра. Поліція ж відкрила провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з позначкою «Нещасний випадок». Ольга Онищенко, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.